Привіт! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо пекти булочки для бутербродів паніні. Це пухкі булочки з тонесенькою скориночкою, не засмажені, так як вони далі будуть запікатися в бутербродниці або на грилі. З вечора робимо опару, для неї беремо 180 г борошна, додаємо 1/8 чайної ложки сухих дріжджів та 227 г холодної води. Все змішуємо гарно до однородної маси. Коли вже гарно все змішалося, потрібно буде перекласти у лоточок. Лоточок беремо більший, ніж маса, тому що опара буде підніматися. Далі накриваємо кришкою і залишаємо на ніч при температурі не вище, ніж 21 градус. Для тіста беремо всю нашу опару, яка піднялася. Дивіться, як гарно, і скільки там бульбашок. До опари додаємо 1 чайну ложку дріжджів, 80 г борошна пшеничного та 113 г цільнозернового борошна. Додаємо 4 г солі, 15 г сухого молока, 25 г олії. Змішаємо все. 1 чайну ложку цукру та 113 г холодної води. І все змішуємо до однорідної маси. Тісто будемо вимішувати орієнтовно 10 хвилин. Воно буде дуже м'яке і еластичне. Далі беремо мисочку, трошки змащуємо олією. Також я олією трохи змащу руки, щоб перекласти тісто. Дуже приємне, таке легеньке. І тепер його підгортаю в таку кульку, накриватиму і на годину відпочивати. Пройшла година. Буду обминати тісто, зволожу руку і по кругу таким витягуванням пройдуся, його трошки обімну.
Дуже приємне тісто, пухке, еластичне. Ну, зараз зроблю знову таку кульку і знову його накриваю. Чекаємо 1 годину. Пройшла 1 година, тісто гарно дуже підійшло. Тепер я припилю трошки борошном поверхню стола і буду викладати наше тісто. Трошки припилю саме тісто і буду його ділити на 4 частини. У мене буде 4 булочки для паніні. Приблизно однакових, трошки по вазі подивлюся, щоб вони були майже однакові всі. І тепер буду формувати такий рулетик. Все липке всередину і закручую, роблю такий циліндр. Отак буду робити з усіма частинками. У мене вийшло 4 таких циліндрики, я їх накриваю і 15 хвилин відпочивають. Пройшло 15 хвилин, тепер я буду формувати наші булочки. Відкладу трошки 3 рулетика, а четвертий буду формувати. Трошки перепилю стіл борошном і буду його розкатувати. Товщина тіста повинна бути сантиметр півтора, не тоньше і не товще. Я скалкою трошки пройдуся, зроблю таку прямокутну форму і трошки руками підправлю, щоб була більш правильна, і кладу на деко на пергамент. От у мене таких 4 заготовочки, накриваю і на годинку. Пройшла 1 година, наші булочки підросли. Зараз я збризгаю водою і буду ставити в духовку на випікання. Випікатиму 25 хвилин при температурі 230 градусів. Спеклися наші булочки, дуже запашні, легесенькі. Подивіться, яка тонесенька шкориночка, прям як пушиночки.
Ви можете спекти булочки і покласти їх в морозильник, коли треба дістати і зробити бутерброди. Це дуже зручно. Бутерброди робіть на свій смак. У мене це сир моцарелла, помідори, базилік та баличок. Соус теж можете брати на свій смак. Булочка дуже м'яка, навіть гострим ножем дуже важко її розрізати. Зараз я розріжу і покажу, яка вона всередині. Дивіться, яка м'якушка, дуже повітряна така. І сама булочка дуже м'якенька. Тобто тут беріть любимий ваш соус, який ви любите, який є у вас м'ясо, ковбаса. Все робите на свій смак. Я буду користуватися бутербродницею. Як у вас є гриль, користуйтеся грилем. Любу зелень. Все буде дуже швидко і дуже смачно. Кладу в бутербродницю і через 2 хвилини у нас буде смакота. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!